Віртуальна екскурсія до міського історико-краєзнавчого музею. Привіт, малята! Я на карті шукаю міський історико-краєзнавчий музей, який відкриває багато історичних таємниць міста Кривого Рогу. Зараз відправлюсь туди і проведу вам невеличку віртуальну екскурсію. Дітки, а ось і сам музей. Я швиденько відправляюсь туди і все вам буду розповідати. Дітки, тут стільки всього цікавого, але все по порядку, адже тут багато експозицій. Дітки, мені пояснили, що в музеї є правила, яких обов'язково потрібно дотримуватись. Наприклад, зовсім не можна чіпати експонати, тому що їх можна пошкодити. А ще, коли заходиш до музею, потрібно знімати верхній одяг, щоб нічого не затронути. Ще в музеї не можна кричати, спілкуватися тихо, щоб не заважати іншим. І уважно слухати екскурсовода, щоб не пропустити нічого цікавого. Музей було засновано тисяча дев'ятсот шістдесятого року і зараз містить дуже багато експонатів. У залі «Природа краю» висвітлено сучасну флору та фауну, розкрито геологічну історію краю. Експонується значна кількість опудал диких та свійських звірів, птахів, комах та інших представників тваринного світу нашого регіону. Представлено велику колекцію мінералів і гірських порід, рештки морських організмів, корали, мушлі, зуби акули, ікла моржа, великих сухопутних хребетних тварин, рештки мамонта і диноторія гігантеума. Його рештки були знайдені на сучасному мікрорайоні Зарічний.
Дейнотеріями називають рід викопних ссавців з ряду хоботних, котрі існували на території Євразії за часів міоцену до раннього плейстоцену. Вони зовні були схожі на слонів, за винятком того, що були дуже великими, мали досить короткий хобот та бивні у них росли з нижньої щелепи і були загнуті донизу. Також їх існувало декілька підвидів. Найбільший називався Дейнотеріум гігантеум. Він був заввишки щонайменше чотири метри та важив понад вісім тонн.
Відділ давньої історії краю представляє археологічну колекцію давніх поселень Кривого Рогу. Найперші знаряддя праці, посуд, залишки скіфських чаш, сарматські золоті прикраси та багато іншого. Криворіжжя в часи запорізького козацтва. Матеріали відображають появу українського козацтва і створення Запорізької січі, на території якої знаходилося Криворіжжя. Низка експонатів розкриває етапи формування Кривого Рогу від заснування до військового поселення.
Один із розділів музею розповідає про початок промислового розвитку краю, а також про життя та діяльність Олександра Поля, ініціатора видобутку покладів залізної руди на Криворіжжі. Яскраво представлена етнографія краю. Тут є предмети, що характеризують життя та побут місцевого населення у дев'ятнадцятому на початку двадцятого століття, інструменти та вироби місцевих майстрів, посуд, одяг, хатній та сільськогосподарський інвентар. В експозиції залу «Друга світова війна» представлені фотоматеріали, документи, особисті речі, нагороди уродженців та мешканців Кривого Рогу, які брали участь у визвольних боях у роки війни. Діє експозиційна діарама «Визволення міста Кривий Ріг від німецько-фашистських загарбників». Також в музеї відображається відбудова міста та його промисловості після Другої світової війни. Відділ «Літературне Криворіжжя». Його основне завдання – показати значення і роль криворізьких письменників і журналістів у культурному житті краю. З дві тисячі шістнадцятого року діє експозиція «Революція Гідності та Операція Об'єднаних Сил». Представлено близько триста предметів, які є свідками тих доленосних подій. Дітки, музей дуже великий та в ньому багато цікавого, тому як тільки буде можливість, обов'язково оберіть якусь експозицію та поцікавтесь про неї більше. А зараз спробуйте намалювати те, що вам запам'яталося найбільше. Можливо, це буде якийсь предмет, та складіть про нього цікаву власну історію його виникнення. Бажаю успіхів та цікавих екскурсій!